Доброго ранку, любі діти! Сьогодні в нас урок з алгебри, і ми починаємо нову тему. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 5 грудня. Класна робота. Тема уроку – властивості степенів. Властивості степенів. Я хотіла нагадати, як ми давали означення арифметичного квадратного кореня. Коренем квадратним з числа а називають таке додатнє число b, квадрат якого дорівнює а. Тобто в нас і а, і b повинні бути невід'ємні. Я сказала додатні невід'ємні. І так ми давали означення кореня. І ще одну властивість ми з вами вивели з означення кореня. Якщо я корінь підношу до квадрату, то я отримую підкореневий вираз. Тепер давайте познайомимось з іншими властивостями. Є дуже схоже на першу властивість, друга властивість, але не плутайте, вона відрізняється від неї. Ось як. Подивіться, будь ласка, якщо я весь корінь підношу до квадрату, то я отримую підкореневий вираз. А якщо я вилучую корінь з квадрату, то це буде модуль числа а. Перша властивість випливала з означення. Давайте з'ясуємо, чи буде вірною друга властивість і взагалі навіщо там модуль. Подивіться, будь ласка, як можна довести цю рівність? За означенням кореня. Давайте піднесемо корінь до квадрату. І так, напишіть, будь ласка, доведення. Тобто, щоб довести цю рівність, треба довести, що модуль а в квадраті це буде підкореневий вираз, тобто а квадрат. Ну, для цього ми розглянемо два випадки. Коли внутрімодульний вираз більше або дорівнює нуля, тоді модуль а ми можемо замінити на саме число а за означенням модуля. І тому модуль а в квадраті буде те ж саме, що число а в квадраті. Розглянемо другий випадок, коли а від'ємне. Тоді модуль а дорівнює мінус а, і тоді модуль а в квадраті буде те ж саме, що число мінус а в квадраті. Якщо я від'ємне число підношу до квадрату, знак мінус зникає. Це буде те ж саме а квадрат. Тобто цю властивість ми довели.
А ще я хотіла пояснити, чому саме так буде, чому не можна обрати знак модуля. Ось тут в першій властивості під коренем від'ємне число стояти не може. І ми знаємо, що значення кореня теж не може бути додатнім. Тим паче тут квадрат, так? Квадрат теж не може приймати додатнє значення. Якщо б я не написала знак модуля, число h може бути і від'ємним, і тому, коли я тут не написала би модуля, яке протиріччя в мене б було? Що корінь дорівнює від'ємному числу, а такого бути не може. Давайте приклад наведемо до другої властивості. Ну, наприклад, корінь із мінус 3 в квадраті. Це буде модуль числа мінус 3. Що таке модуль числа? Це відстань від точки, яка зображує число мінус 3, до початку координат. Це відстань дорівнює числу 3. Модуль мінус 3 – це трійка. Тому ми можемо відразу писати 3. Ну, краще писати через модуль. І так, перші дві властивості дуже схожі, не переплутайте. Це дуже важлива властивість, поставте там знак оклику. Вона дуже часто зустрічається на ЗНО, і в старших класах ще теж ми будемо з цією властивістю працювати. Так, йдемо далі. Третя властивість. Що ми ще можемо робити з коренями? Ну, а третя властивість випливає з другої, якщо в нас під знаком кореня стоїть число, показник якого парний, тобто ділиться на 2, то ми теж можемо вилучити корінь, і це буде а в степені n. Ця властивість доводиться таким самим чином, як і друга. І так, четверте. Якщо я вилучую корінь із добутку, то це буде дорівнювати добутку коренів. Ну, звісно, при умові, що А і Б будуть невід'ємними числами. І так, зрозуміло, так? П'ята властивість, тобто корінь з добутку дорівнює добутку коренів. П'ята теж схожа, корінь з частки дорівнює частці коренів. Так, і перш ніж ми будемо розв'язувати якісь приклади, я хотіла нагадати би такі речі. Ну, по-перше, що таке модуль? Давайте згадаємо, бо тут ми будемо користуватись. Може, дехто забув. Якщо в нас є координатна пряма, і тут знаходиться деяке число, ну, якщо воно праворуч, воно буде додатнім, так? Ну, наприклад, число 3. Що таке модуль числа 3? Це відстань від початку координат до цього числа. Якщо б в мене було число мінус 3, ця відстань була б теж рівною числу 3, тому ми пишемо, що модуль мінус 3 дорівнює 3, і модуль 3 теж дорівнює 3. Нагадаю, що значення модуля від'ємним бути не може. А ось внутрімодульний вираз може бути від'ємним. Взагалі ми давали означення модуля таке. Модулем числа А називають саме число А, якщо воно невід'ємне, тобто більше або дорівнює нулю, і протилежне йому число, якщо число А від'ємне. Ось деякі діти кажуть, ну як же, модуль же не може приймати від'ємні значення. Саме тут буде невід'ємне, а додатнє значення. Чому? Якщо я перед від'ємним числом поставлю знак мінус, то воно стає додатнім. Тобто для випадку, коли числа від'ємні, якщо перед ним ми змінюємо знак, воно змінює свій напрям, так скажемо. Тобто з від'ємного становиться додатнім. І так, я це стираю, можна стирати, так? І ми сьогодні будемо працювати за підручником. Номер 471. І так, треба обчислити значення виразу. Корінь із 0,4 в квадраті – це модуль 0,4, і це число 0,4. Модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Наступний приклад. Корінь із мінус 1,8 в квадраті. Це буде модуль мінус 1,8, а модуль від'ємного числа дорівнює йому протилежному, тобто знак мінус ми змінюємо на плюс. Знак плюс просто ми не пишемо. Третє. 2 коріння із мінус 15 в квадраті. Двічку ми переписуємо. Корінь із квадрата – це модуль числа мінус 15. Модуль числа мінус 15 – це число 15. 2 на 15 отримаємо 30. Йдемо далі. 3 кореня із 1,2 в квадраті. Число 3 переписуємо. Тут ми пишемо модуль 1,2. Модуль 1,2 – це саме число 1,2. 3 помножити на 1,2. 3 на 12 – це 36, і відокремлюємо один знак комою. П'ятий приклад. Корінь із 6 в четвертому степені. Тут же ми користуємось другою, ну, третьою, да, яку ми сьогодні записували властивості. Так як показник степеня, число парне, то ми повинні цей показник поділити на 2. Тобто корень вилучається, і це буде модуль 6 в квадраті. 6 в квадраті – це число 36, воно додатнє, модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Шосте – корінь із мінус 2 в десятому степені. Це буде модуль мінус 2 в п'ятому степені, 10 ділимо на 2, так, 10 парне число, мінус 2 в п'ятому степені. Це число від'ємне буде, бо показник непарний. Мінус 32, 2 в п'ятому – це 32. Модуль мінус 32 дорівнює 32. І так, рухаємось далі. Сьомий приклад. 5 помножити на корінь під коренем мінус 10 в четвертому степені. Це буде модуль мінус 10. В якому степені? 4 ми ділимо на 2 в квадраті. Якщо я від'ємне число підношу до квадрату, знак мінус зникає. 10 в квадраті – це буде число 100. Модуль 100 – це 100. І відповідь буде 500. Так, восьмий приклад. Мінус 4 помножити на корінь під коренем мінус 1 в 14 степені. Це буде модуль мінус одиниці. В якому степені? 14 ділимо на 2, це буде 7. А якщо я від'ємне число підношу до непарного степеня, значення буде від'ємним, це буде мінус 1. Модуль мінус 1 – це число 1. Ну, мінус 4 на 1 буде мінус 4. Так, дев'ятий приклад. Мінус 10 помножити на корінь під коренем 3 в шостому степені. Мінус 10 ми переписуємо. Корінь із 3 в шостому – це буде 3 в третьому степені. І 3 в третьому – це буде 27. 27 на мінус 10 – це буде мінус 270. І так, працюємо далі. Номер 473. Так, очищую. Якщо не встигаєте, робіть скріншот чи ставте на паузу. 473. Обчислити значення виразу. Давайте вибірково з нього зробимо. Ну, наприклад, 1, 3, 5, 7, 9, непарні, 11, 13, 15.
І так, перший приклад. Корінь із такого добутку 9 помножити на 25. Подивіться, діти, ну, перший раз можна розписати, а далі ви можете просто вилучати корінь з кожного множника усно. А тут ми користуємось такою властивістю. Корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Тобто не обов'язково перемножувати 9 і 25, можна просто вилучити корінь з кожного множника. Корінь із 9 – це 3, корінь із 25 – це 5. 3 на 5 – це буде 15. Так, йдемо далі. Третій приклад. Через один робимо. Корінь із 0,64 помножити на 36. От давайте тут не будемо розписувати, просто вилучимо корінь з кожного множника. Корінь із 0,64, що в квадраті дає 64, 8. Тому цей корінь це буде 0,8. Корінь із 36 – це просто число 6. 6 на 8 – 48, і відокремлюємо один знак коми, буде 4,8. Беремо п'ятий приклад. Корінь із 0,09 помножити на 0,04. Корінь із 0,09 ми теж можемо вилучити. Корінь із 9 – це трійка, і кількість знаків після коми в два рази зменшується, тобто це буде 0,3. Так само корінь із 0,04 – це буде 0,2, бо 4 – це квадрат двійки. 3 на 2 – це 6, але ми відокремлюємо комою два знаки, буде 0,06. Сьомий приклад. Корінь із 6 в квадраті помножити на 3 в четвертому степені. Ну, давайте теж тут я розпишу детально, а потім можна усно це робити. Ну, по-перше, я бачу, що переді мною додатні числа, тому можна тут взагалі треба писати через модуль, але якщо це зрозуміло, то можете відразу розкривати цей модуль. Модуль числа 6 – це буде саме число 6. 3 в квадраті – це 9, додатнє число, модуль 9 – 9, 6 на 9 – 54. Коли там будуть від'ємні числа, ось там я би писала через модуль. Можна ось цей етап пропустити, відразу написати так. Ну і цей взагалі теж можна пропустити, так?
Дев'ятий приклад. Такий корінь з такого добутку 25 помножити на 64 помножити на 0,36. Вилучаємо корінь з кожного множника. Корінь із 25 відразу пишемо 5. Корінь із 64 – це 8. І корінь із 0,36 – це 0,6. 5 на 8 – це 40. 40 помножити на 0,6. Як це можна швидко зробити? Кожен 0 здвигає кому вперед. Це те ж саме, що 4 помножити на 6. 6 на 4 – 24. 11-й приклад. Корінь із такого дробу 81 сота. Тут ми користуємося яким правилом? Останнім, п'ятим. Якщо ми вилучаємо корінь з дробу, ми вилучаємо корінь із чисельника і корінь із знаменника. Корінь із чисельника – це буде число 9. Корінь із знаменника – це число 10. Рухаємось далі. 13-й приклад. Якщо в нас є неправильний дріб 3,1636, переводимо його, навпаки, є мішане число, ми його переводимо у неправильний дріб. Як ми це робимо? 3 множимо на 36 і додаємо 16. 3 на 36 – це 108. 108 плюс 16 – це буде, так, може я невірно перемножила? Я чи не, да, невірно записала умову, бо я бачу, що не вилучається корінь, там 13. 108 плюс 13 буде 121 36. Тепер вилучаємо корінь з чисельника. Це буде число 11, корінь зі знаменника 6. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Це буде 1,5. Так, і 15 ще приклад зробимо. Корінь із такого добутку 169, знаменнику 36 помножити на 81. Тут вам допоможе таблиця квадратів, як і в попередньому прикладі, число 121 можна було корінь вилучити за допомогою таблиці квадратів. А ну-ка подивіться, ну треба вже запам'ятати, корінь із 169 – це число 13, вірно. Корінь із 36 – це число 6, корінь із 81 – 9. Тут нічого скоротити не можна, тому перемножаємо 6 і 9, це буде 54, 13, 54. І так, в цьому прикладі ми користувалися п'ятим та четвертим властивостями, але з лівої сторони вправо. Але дуже часто ми будемо користуватися цими властивостями в обернений бік, тобто справа наліво.
І так, корінь з 12 помножити на корінь з 3. Треба теж обчислити. Подивіться, діти, тут ми не можемо вилучити корінь ані з числа 12, ані з числа 3. Але ми можемо взяти це під спільний корінь і просто перемножити під кореневі вирази. Тут буде простіше так. Корінь з цього добутку – це буде число 6. Так, давайте вибірково теж не все зробимо. Зробимо так. Перше тире четверте, шосте, восьме, наприклад. І так, друге беремо корінь із 32 помножити на корінь із 2. Теж ми не можемо вилучити корінь ані з 32, ані з кореня з 2, але ми можемо взяти це під спільний корінь. Тут неважко перемножити. 32 на 2 – це корінь із 64. Корінь із 64 вилучається 64 – це квадрат числа 8, тому цей корінь дорівнює числу 8. Третій приклад теж тут взагалі можна теж перемножити, а можна ще розкласти на множники. Такий спосіб теж є. Давайте я вам покажу обидва способи. Беремо, так, вибачте, це я відразу написала умову, <laughs> розв'язання. Так. Корінь із 18 помножити на корінь із 50, умову не записала. Можемо взяти під спільний корінь. Тепер можна перемножити таким способом, як ми робили в перших двох прикладах. 18 на 5 – це буде 90, і ще додаємо 0, це буде 900. Корінь із числа 900 – це число 30. Другий спосіб, іноді можна це робити таким чином. Якщо числа великі, тут вже бачите, вони великі. В перших двох прикладах простіше було просто перемножити. А можна ще робити так. Ну теж ми беремо під спільний корінь. Замість того, щоб перемножати, розкладаємо ці числа на множники. Ну, наприклад, 18 – це 2 на 9, 50 – це 2 на 25. А тепер дивіться, двійка в нас в квадраті, число 9 і число 25. Скористуємось такою властивістю. Корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Корінь із 2 в квадраті – це буде просто число 2. Корінь із 9 – це число 3, корінь з 25 – це число 5. Зверніть увагу, тут під коренем стоїть знак помножити. Якщо б там стояв знак плюс, так зробити не можна було, бо деякі діти пробують це робити із іншими знаками, тільки знак множення. 2 на 5 – 10, на 3 – це буде 30. Ну, така ж сама відповідь. Може, цей спосіб вам кажеться більш складним, але для великих чисел так буде зручніше.
І так, четвертий приклад. Корінь із 0,009, тобто 9 тисячних, помножити на 1000. Корінь ані з першого числа, ані з другого відразу не вилучається. Чому? Тут зайвий 0. Якщо б було б на 1 нуль менше чи на 1 нуль більше, то корінь би вилучився. Те ж саме тут. Тому що ми робимо? Ми беремо під спільний корінь. А тепер можна просто перемножити. Кожен нуль здвигає, рухає кому праворуч на стільки знаків, скільки нулів. Тобто на 3 знаки праворуч. Це буде просто число 9. А корінь із 9 – це число 3. Так, шостий приклад такий. Корінь із 13 помножити на корінь із 2 і помножити на корінь із 26. Подивіться, можна зробити так. Взяти під спільний корінь ось ці два, 13 на 2. Це буде 26, так? Тобто ми отримаємо корінь із 26 помножити на корінь із 26. Це те ж саме, що корінь із 26 в квадраті. А ми знаємо, що якщо я корінь підношу до квадрату, то це буде просто підкореневий вираз. Не плутайте, тут ми модуль не пишемо. Так, восьмий приклад у нас такий. Корінь із 2 одинадцятих помножити на корінь із 8 і помножити на корінь із 1 одинадцятої. У нас теж є добуток коренів. Ми можемо все взяти під спільний корінь і всі ці множники перемножити. Давайте відразу будемо їх писати під спільною чертою дробу. Ми пишемо 2 одинадцятих помножити на 8 перших і помножити на 1 одинадцяту. Так, 2 на 8 – це буде 16, а 11 на 11 – це 11 в квадраті. Вилучаємо корінь із чисельника, це число 4. Корінь із знаменника – це модуль числа 11. Це просто число 11, бо воно додатнє. Можна відразу написати, ось цей етап пропустити, написати так. Так, тепер давайте візьмемо номер 477, в якому ми будемо користуватися п'ятою властивістю в обернену сторону. Теж треба знайти значення частки. І так, подивіться, будь ласка. Перший приклад. Корінь із 75 поділити на корінь із 3. Ми не можемо вилучити корінь ані з чисельника, ані з знаменника, але можемо взяти під спільний корінь 75 третіх, а тепер скоротити дріб. 75 ділиться націло на 3, це буде число 25. Корінь із 25 вилучається, і це буде число 5. Рухаємось далі. Корінь із 98 поділити на корінь з 2. Теж можемо взяти під спільний корінь, це буде корінь з 98 других. Він вилучається, це корінь з 49, це число 7. Третій приклад беремо. Корінь із 3 поділити на корінь із 48. Теж можна взяти під спільний корінь, записати як 3 48. Скорочуємо, це буде 1 шістнадцята. Корінь із одинички – це 1, корінь із 16 – це 4. Ну, давайте ще візьмемо там четвертий, наприклад, і восьмий. І так, четвертий приклад такий: корінь із 3,2 поділити на корінь із 0,2. Теж беремо під спільний корінь. 3,2 поділити на 0,2. Можна поділити, так? Взагалі знак черти дробу рівносильний до знаку ділення. Якщо ми ділимо один десятковий дріб на інший, ми можемо перенести коми праворуч на одну і ту ж кількість знаків. Тобто записати як 32 других, а 32 других – це число 16, корінь із 16 – це 4. Восьмий приклад такий в нас. Чисельнику корінь із 5, знаменнику корінь із 3 помножити на корінь із 15. Можна взагалі все взяти під спільний корінь. В чисельнику буде число 5, в знаменнику 3 і 15. 5 скорочується з 15, тут залишається 1, тут 3. І отримуємо дріб 1 дев'ята, бо 3 на 3, так? Корінь із 1 дев'ятої – це 1 третя. Так, діти, обов'язково робіть домашнє завдання, бо якщо ми зараз цим користуємось, і все зрозуміло, якщо ви самі не будете це пробувати, то це буде дуже важко. І так, на цьому перша частина уроку нашого закінчиться, продовжимо далі.